Шлюб онлайн через додаток «Дія». Українцям пропонують одружуватися в смартфоні. Розробники послуги повідомляють, в Дії швидше, ніж у Лас-Вегасі. В соцмережах одразу почали з'являтися меми з приводу цього сервісу. Дія цифровізувала весь цикл одруження від пропозиції до церемонії. Як реагують на такі інновації жителі, ми запитали на вулицях міста.
Я вважаю, що це дуже добре, позитивно, тому що ми рухаємося вперед і чому ні? Зараз взагалі після ковіду з воєнним станом перейшли люди на роботу онлайн, на дуже багато там інформаційних блоків, тому це дуже чудово. Зараз новий формат відносин, і люди взагалі зараз святкують весілля ем, якби з мінімальною кількістю людей. Розпис – це формально. Вони кудись уїжджають, улітають, да, вибачаюсь, вчу українську мову і святкують там. Ні. Мені кажеться, це дуже зручно і надає дуже багато, багатьом людям можливість. І мої особисто друзі вже якби планують подати і дуже задоволені в цьому плані.
Саме через Дію, так?
Саме через Дію, так. І дуже задоволені, і от в моєму оточенні люди тільки позитивно на це реагують, і це дуже такий великий шлях, крок вперед, я вважаю так.
Взагалі я не дуже люблю гаджети сама. Е, і <laughs> вважаю, що да, це, це так, е, можливо, що це м, буде, люди будуть користуватися е, цими цифровими технологіями, так, і, можливо, вони якось е, буде це не дуже, не знаю, не дуже романтично, не дуже якось, не буде того очікування, можливо, як е, ми, ми при- <laughs> звикли.
А я обожаю. Мама. Мама. Мама, пошли.
Негативно.
Чому?
Что значит шлюб? э, э, Это через Дію, что ли? Ну, <laughs> что это за шлюб? Документ какой-то сделать, то можно. А жениться через интернет — это некрасиво.
Я з Запоріжжя взагалі-то. А взагалі не одружуйтесь.
Чому?
<laughs> Тому що все одно потім то розлучення, то ще щось. До цього треба підходити дуже серйозно, обдумано, а не так, що ти проснувся, о, давайте в Дії зареєструємося, це ж дуже просто. Ну, я думаю, що це дуже такий важливий крок. І треба його обдумувати, і не так, що... Хоча на теперішній час, на, на стан війни, я думаю, для багатьох це дуже актуально. Я думаю, військові. Я думаю, родини військових. Бо в нас дуже багато цивільних шлюбів, да, які не зареєстровані, але так як в нас зараз стан війни і хлопці на передовій, то я думаю, для них це саме актуально. Щоб їхні родини були захищені, то їм треба Одружитися, щоб їх жінки, діти, які мали якийсь статус.
Что я могу сказать насчет этого? Я на шлюб не рассчитываю еще, мне хватит. Но вообще, в принципе, да, как бы мобильно, универсально, не надо никуда ехать, решать по документам, все себе в телефоне сделал. Ну, в принципе, с одной стороны, да, это прикольно.
А що стосується романтики, кожна дівчина очікує е, пропозиції, що це все якось буде так атмосферно.
Так а в чем проблема? Можно это все сделать, организовать пропозицию, сделать, все, стать на колено, букеты, там, фейерверки, все дела, что ты хочешь. Просто сама суть в том, что все это сделали, а потом сидите вдвоем дома и давай. Будем шлюб с тобой организовывать.
Окрім шлюбу онлайн, в Дії можна отримати ще три цифрові документи – свідоцтво про шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені. Повну версію інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас».